Коректно кажете, що є певні олігархічні кола або фінансові групи, які володіють просто непорівнянним фінансовим ресурсом, який недоступний, я би сказала, про більш демократичним силам або молодим політичним силам. І не створені системні соціальні ліфти, а яким чином зараз пропонувати цю нову якісну політику, тому що, щоб заплатити, власне, за, як сказав Тарас, чи то за заставу президентську, чи то зробити рекламу на одному телеканалі, треба мішок реально грошей, яких зрозуміло, що в демократичних сил або в чесних, прозорих людей немає. І тут вихід один єдиний. Я думаю, що найку-, набагато крутішою і потужнішою буде реклама кандидата в президенти чи політичної сили, коли він вийде і скаже: оце мій прозорий фонд, я його сьогодні відкриваю для того, щоб громадяни давали мені е, пожертви. І мій прозорий фонд буде базуватися винятково на прозорих коштах. І така реклама не на телевізійній рек-, не, не на телевізорі тридцять секунд, а реклама, коли кандидат реально покаже, що справді за ним не стоять мішки з коштами, які потім збираються грати цього кандидата, буде один з найпотужніших факторів зміни цієї політики. Це, по суті, єдиний наш шлях, і як показує історія інших перехідних демократій, інших держав, які проходили аналогічні проблеми, це єдиний шлях пройти таку річ, створити такі умови, коли виграшем буде не те, що в тебе з'являться свої мішки, альтернативні до тих, які, з якими ми боролися попередньо, а з'явиться інший підхід в, в реалізації цієї політики. Дякую.